Нав'язавши своє лідерство, там, де люди хочуть правдивої зміни і того, аби відійти від русських, то вилізає такий Пупс і каже: "Ми вам лідерів своїх надамо". Та? І що ми бачимо зараз з Пупсом і з Кличком? А вони спілкуються з руськими олігархами, з руськими феодалами, прикривають ОПЗЖ і Партію регіонів, і, зманіпулювавши нашою довірою українців, далі тягнуть руський слід по всій Україні і залучають ще й русських в інвестиції там по землях, по готелях. І більше того, мають настільки глибокий цинізм, я не знаю, що там дідові сталося в голові, та? Щоб там на виставку картин ще й виставляти наперед себе Ющенка і казати: "То все українське, то все Україна". І допоки люди це не самоусвідомлять, бо такі, як Пупс, знову вилізуть на сцену і дадуть їм, як Януковичу і Юрію Єнакіївському, зелений коридор, в той час там відволікаючи всіх Межигір'ями та якимись іншими речами. Це дуже тонка ФСБшна технологія. Якщо ми, як українці, хочемо майбутнього для своєї держави, ми повинні почати це обговорювати і з цим почати розбиратися.